Є знижки на валеріана болгарська 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Артилерійські снаряди, авіаційні бомби та крилаті ракети. Росіяни цілодобово тероризують Сумщину, випускаючи сотні снарядів по мирним населеним пунктам. З початку війни ворог стабільно обстрілював прикордонні села, проте у березні кількість атак значно збільшилася. На думку військового оглядача Василя Пихньо, зі збільшенням кількості обстрілів терористи розгорнули спеціальну інформаційно-психологічну операцію та почали нав'язувати думку про те, що ситуацію на Сумщині на ІПСО схожа думка і про те, що обстріли Сумської області активізувалися з початком спецоперації РДК на території Росії.
От, мовляв, якби не вони, то нас би було спокійніше. Але я хочу нагадати, що на Сумщину падали каби в достатньо великій кількості і до того, як РДК або ЛСР йшли в свої рейдові операції. Об'єктивно зараз росіяни обстрілюють все на фронті, що тільки доступне за допомогою керованих авіаційних бомб.
Саме збільшення кількості керованих авіаційних бомб і стало однією із причин більш інтенсивних обстрілів Сумщини, каже експерт. Лише за 2 місяці 2024 року терористи скинули більше 3000 кабів на територію України. Для їхнього виробництва використовують радянські авіаційні бомби, на які встановлюють комплекти електроніки із системою наведення та крила. Відтак некеровані авіабомби стають керованими та можуть вражати цілі на відстані 60-70 кілометрів.
Вони це поставили на потік, а ми нічого протиставити не можемо. Росія, от вона намацала цю слабку точку, і вона б'є нею, б'є, б'є, б'є і б'є. І це абсолютно всюди відбувається. Це не лише по Сумщині.
За словами експерта, вирішити проблему можуть літаки F-16 та збільшення кількості інших засобів протиповітряної оборони, які б уражали носії кабів. Крім цього, росіяни постійно шукають слабкі місця в українській обороні, тож, ймовірно, українська сторона вже працює над тим, як зменшити російські авіанальоти, зокрема і на Сумщині.